Вітаю! У нас в продажі Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску. Ця машинка пригнана з Європи, а саме з Чехії, без Д Т П та має пару косметичних підкрасів, які ні на що не впливають. Все інше в чудовому стані. Тут трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, пневмопідвіска і двісті шістдесят дев'ять тисяч оригінального рідного пробігу. Ціна на автомобіль дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, і давайте я вам розкажу про нього детальніше. Так, а почнемо ми з того, що заглянемо під капот цього авто. Е, Тут бачимо, все чітко виглядає, і двигун працює чітко, справно, без жодних, е, помилок, що дуже чудово. Це означає, що все тут вчасно обслуговується. Е, Трьохлітровий дизельний двигун О М шістсот сорок два, один із найкращих дизельних моторів Mercedes-Benz. Він відомий хорошою тягою, економічністю, ну і довговічністю. Для свого класу витрати пального цілком прийнятні, в реальних умовах сім-дев'ять літрів десь. А, ланцюг також може проходити триста-чотириста тисяч, а алюмінієвий блок циліндрів із чавунними гільзами забезпечує цьому двигуну довговічність. Що саме основне, це те, що стосується, мені здається, не тільки цього, але й у всіх моторів. Просто все потрібно вчасно обслуговувати і не нехтувати цим. Ми бачимо, що дизайн цього авто дуже класний, дуже ефектно виглядає авто, має гарну оптику, високий кліренс, хороша резина. Так, є передні та задні парктроніки для зручностей в парковці. Також, е, що хочу сказати, що в цього Мерса дуже гарна якість збірки та матеріалів, високоякісна сталь з антикорозійним покриттям, високий рівень точності та контроль якості. Тож регулярний догляд та обслуговування допоможуть зберегти кузов в чудовому стані на довгі роки. Так, давайте перейдемо ми до багажника. Е, Він у нас на електроприводі. Е, Що хочу сказати, дуже-дуже вмісткий великий багажник. Е, Сюди ви можете багато чого помістити. Так, є тут у нас коврик також, е, що немало важливо, покажу щас. О, це у нас докатка. Там є ще необхідне все для неї.
А, так, і тут можна з кнопочки закрити все. А, далі, авто на безключовому. Відразу бачимо, є підігріви дзеркал. Так, чорний шкіряний салон. Сидіння у нас комбіновані, це шкіра та алькантара. Е, сидіння у нас ідуть з електрорегулюванням. Тут маємо повний електропакет, складання дзеркал, також відкривання багажника з кнопочки з салону, електрорегулювання сидінь, центральний замок, датчик світла, електроручник. Таке в нас дуже красиве, е, мультикермо. А, йдемо далі. Датчик світла дощу, круїз, все, що, е, необхідно для просто суперських класних поїздок, все тут є. Е, також ми маємо багатозонний клімат, підігріви сидінь, е, режим економії, що це означає, що машина, е, глушиться на світлофорах. Ну, дуже, до речі, класний дизайн. Виглядає машинка класно. Є в нас підкурювач попільничка, підстаканники, управління, е, мультимедією. Так, тут йде дуже глибокий підлокотник. Далі. Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят дванадцятого року має семиступеневу гідротрансформаторну автоматичну коробку передач сім G-Tronic Plus, що славиться плавним перемиканням передач, надійністю та високим ресурсом. У цих авто селектор перемикання передач знаходиться ось тут, на рульовій колонці. Це фірмовий джойстик Mercedes-Benz Direct Select, що працює за принципом електронного керування Shift by Wire. В чому ж переваги такого розташування? Перше, це звільнює місце на центральній консолі. Друге, зручний доступ, не потрібно до важеля вам тягнутись, все тут під рукою. А також є підрульові пелюстки, що перемикає також передачі. Далі менше механічних деталей, що свідчить про довговічність нашої коробки. Також хочу вам розказати про ось ці функції в нашого Mercedes M L триста п'ятдесят. Ця кнопочка в нас означає, що зміна кліренсу використовується для підняття чи опускання кузова за допомогою пневмопідвіски, що корисно для бездоріжжя або заїзду на високі бордюри. Ця кнопочка D S R, Downhill Speed Regulation, система допомоги при спуску. Утримує постійну швидкість під час спуску на крутих схилах.
М, Також автоматично гальмує кожне колесо, щоб запобігти пробуксовці. Е, Ця кнопочка означає режими підвіски. Е, Спорт – це жорсткіша підвіска для кращ-, для кращої керованості, а ком-, комфорт е, – це м'якша підвіска для комфортної їзди, що логічно. Так, ця кнопочка в нас означає опускання кліренсу, е, використовується для зменшення дорожнього просвіту, наприклад, для кращої аеродинаміки на тра-, на трасі або зручнішої посадки чи висадки. І усі ці функції дозволяють адаптувати M L триста п'ятдесят до різних дорожніх умов та стилів водіння. Так, позаду маємо просторий салончик, де багато місця, є підлокотник з підстаканниками. Е, До речі, що хочу сказати, що це ідеальне авто для сім'ї. Дуже зручне, комфортне і, що немало важливо, з багатозонним кліматом. Ось тут ми бачимо також є підігріви задніх сидінь. Все можна настроїти, і кожна ваша поїздка в цьому авто буде для вас незабуваємою, тому що, е, ви отримаєте максимальну насолоду, максимальний комфорт. Тож, не закрила дверки, запрошую вас на особистий перегляд та тест-драйв цього Мерса. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо ми кожного дня без вихідних, чекаємо на вас. Пишіть нам, е, в особисті повідомлення або коментарі за отриманням детальнішої інформації. Ми вам все розкажемо. Автівочка, нагадую, коштує дев'ятнадцять вісімсот і чекає на свого власника.